Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 на виховний захід «Україно, твоєї слави партизанської повік не забути». Пам'ятаєш, земле, 45-й, стихле небо, підняте салютом. Пам'ятаєш, земле, 45-й, земле, 41-й не забудь. Справді, Друга світова війна – це невиліковна рана на серці кожної української родини. Виявивши мужність, стійкість, наполегливість, наші воїни билися до останнього і вистояли. Багато часу минуло з того часу. Осінніми днями ми вшановуємо подвиг тих українських воїнів, які відстояли наше світле майбутнє. Вшановуємо їхній подвиг, завдяки якому ми можемо сьогодні спокійно жити, виховувати дітей, навчатися. І пам'ятаємо, саме вони не дали загарбникам панувати на нашій землі. І ватри палали в лісах, і села палали в пожарі, і смерті кривавої жах був завжди із полум'ям в парі. Виходять з лісу партизани у наступ на смертельну ніч, а полум'ям горить, не в'яне, а полум'я, як вічний клич. Погашено люті вогні, вогнями і серця, і зброї. У пам'ять легенди пісні приходять безсмертні герої. Саме 22 вересня ми з вами відзначаємо День партизанської слави. Його запроваджено з ініціативи українських воїнів з метою вшанування подвигів партизанів у часи Другої світової війни. Згідно указу наказа президента від 30 жовтня 2001 року. Партизанський рух завжди був прагненням здобути свободу. Понад 500 угрупувань і близько 100 загонів діяло на території тимчасово окупованої України, наносячи непоправної шкоди німцям у живій техніці та зброї. Крім того, жодні страхіття не могли зупинити цих безстрашних воїнів на шляху до перемоги.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась. Тремтять гармати, б'є на сполох дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить країна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари. Синів, дочок благає, захистіть. Страждає в муках Україна мила і піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила. Партизани – спільна назва учасників недержавних військових загонів, прибічників певних політичних кіл та суспільних сил країни. Це державне визнання народних месників у боротьбі з фашистськими загарбниками. Крім цього, це відновлення історичної істини про масовий героїзм українського народу під час Другої світової війни. Жодні жахіття не могли зупинити наших воїнів у боротьбі за перемогу. Це свято людей з чистою совістю і з хоробрим серцем. Як відомо, перші партизанські загони почали діяти в Україні вже восени 1941 року під Черніговом та Сумами під керівництвом Миколи Попудренка. Відомо, що організація цих партизанських загонів була не досить вдалою. Виникло багато труднощів. Нечисленний загін діяв в районі Нікополя. Партизани мали на меті знищити шахти, знищити якомога більше живої сили супротивника. Проте німці його швидко ліквідували. Така ж доля спіткала інший загін, який діяв в районі Полтавської області. А ось партизани в Криму жили у катакомбах і змогли завдати значної шкоди німцям. Партизанський рух набув масовості з кінця 1942 року. Такий активний супротив німецьким окупантам пояснювався нещадним терором, геноцидом єврейського народу, масового вивезення молоді у Німеччину на примусові роботи.
Вже в 1943 році значну частину лісового району східно-південної частини України контролюють українські партизани, завдаючи непоправної шкоди німецьким загонам. Саме з 1943 року пожвавлюється партизанський рух в Україні. Так, нам відомо, що на 1 січня 1943 року у партизанських загонах перебувало близько 13,5 тисяч наших воїнів. А вже на 1 грудня 1944 року партизан можна було нарахувати близько 43 тисяч. З травня по липень загін Сидора Ковпака здійснив відомий рейд з Путивля через Волинь у Карпати з метою відрізати всі шляхи відступу німецьким загарбникам, бо саме тоді розпочинається форсування Дніпра. Так, у 1943 році пройшли рейди менших групів партизанів Наумова, південь нашої країни, Федорова, Волинь, Медведєва, Правобережжя. Так, починаючи з 1942 по 1943 рік, на Волині під керівництвом Медведєва діяла розвідувальна група, яка виконувала терористичні акти. Зокрема, вбивство віце-губернатора Львова Бауера розвідником Кузнєцовим. У Миколаєві діяла антифашистська група «Миколаївський центр», яка здійснила ряд диверсій, завдаючи непоправної шкоди німецьким загарбникам. Було знищено аеропорт, штаб, морські судна. Крім того, партизани здобували дуже цінну інформацію. Силу наших українських воїнів були змушені визнати навіть окупанти. Ось що писав німецький генерал Науем у донесенні від 28 квітня 1943 року в штаб армій «Південь».
Діяльність партизан в усіх районах активна, вони добре озброєні. На відстані 5-7 кілометрів від залізниці партизани здійснили вибухи на очах у німецьких солдатів. І не дивлячись на те, що патрулі проходять один за одним кожні 18 хвилин, вони встигають закласти міни під рейки. Протягом Другої світової війни українськими партизанами було знищено 5 тисяч німецьких солдат і офіцерів. Розгромлено 467 штабів. Пустили під откіс 5 тисяч ешелонів живою силою та технікою. Підбили 211 літаків, 1500 танків, 13 тисяч автомобілів. Пам'ять, вона жива і вічна. Вона дивиться на нас із кожної старої фотографії, не дає пожовтіти жодній сторінці перемоги. І ми, молоде покоління, про життя наших партизанів можемо дізнатися лише зі сторінок художніх творів чи кінофільмів. Але слід сказати, що згадувати їх ми маємо не лише 22 вересня. Про великий подвиг наших воїнів ми повинні пам'ятати кожного дня, бо завдяки ним ми можемо вчитися, виховувати дітей та й просто вільно ходити вулицями. За мене, за тебе, за всю батьківщину, хто фронтом звитяги йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом, тоді партизанив і ворога нищив героєм незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих, і гідно живи їх життям недожитим. Закінчуючи нашу розмову, я хочу сказати, що ми любимо батьківщину не тому, що вона велика, а тому, що вона наша. Сподіваюсь, що кожен з вас виросте гідним захисником нашої країни. Ми пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за те, щоб не було війни нової, щоб сонце сяяло золоте, щоб не окоп чорнив на ниві, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі і щасливі до школи всі ходили ми.